Служба безпеки зібрала докази добровільної співпраці ще однієї зрадниці з рашистами на тимчасово окупованій території Луганської області.
Йдеться про сорокаоднорічну місцеву жительку, яка з перших днів повномасштабної війни підтримала агресора. Окупанти призначили її заступницею так званого міністра юстиції Російської Федерації ел ен ер. В подальшому вона тимчасово виконувала обов'язки міністра та приймала рішення на користь ер еф. Як встановило розслідування, фігурантка у складі псевдоміністерства брала безпосередню участь у загальному управлінні незаконним органом влади. Вона затверджувала положення про структурні підрозділи міністерства, посадові регламенти державних цивільних службовців, формувала штат. Крім того, визначала пріоритети роботи міністерства, давала доручення та контролювала їх виконання відповідно до вказівок ер еф та уряду ел ен ер. Зрадниця увійшла до кола впливових осіб, що реалізовували кремлівську політику та сприяла агресору у проведенні підривної діяльності проти України. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один – це колабораційна діяльність. Зловмисниця переховується на тимчасово захопленій території України від правосуддя. Її оголошено у розшук.
Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.